Отже, я готова запросити до мікрофону наступного нашого спікера. Це компанія «Нова пошта», проект «Свої до своїх». Презентувати його буде Анастасія Ялова, керівниця відділу з розвитку бренду роботодавця групи компанії «Нова пошта». Анастасія.
Вітаю усіх, хто разом з нами зараз. Я хочу розповісти про наш проект «Свої для своїх», який має для нас особливе значення. Це волонтерський рух Нової пошти, який діє в компанії вже рік. І перед тим, як я перейду безпосередньо до нашого проекту, хочу кілька слів сказати про Нову пошту. Безумовно, що всі в Україні, а зараз уже далеко і поза її межами, знають про нашу компанію. Кілька цифр. Наразі в компанії працює 42 тисячі співробітників. Ми маємо понад 10 тисяч відділень в Україні, Польщі, Молдові, країнах Балтії, Чехії, Німеччині. І завтра, наприклад, відкриваємо перше відділення в Угорщині, активно розвиваємо, відкриваємо для себе нові ринки. У нас є 110 сортувальних центрів та депо по всій Україні. І саме для цього проєкту найважливіша цифра, найважливіший момент. На сьогодні у нас понад 3300 мобілізованих працівників, наших співробітників і співробітниць. Ця цифра має особливе значення саме для цього проєкту. Отже, яка була у цього проєкту передісторія? Коли почалося повномасштабне вторгнення на лютий 2022 року, у нас буквально в перші місяці суттєво збільшилась кількість мобілізованих колег, як я переконана, і в усіх абсолютно компаніях. І від початку повномасштабного вторгнення компанія взяла на себе забезпечення усім необхідним своїх мобілізованих працівників. Ми щомісяця закуповуємо форму, амуніцію, рюкзаки, павербанки, каремати тощо на 3 мільйони гривень. Окрім цього, у межах підтримки мобілізованих колег за кожним і кожним мобілізованими зберігається робоче місце, середньомісячна заробітна платня навіть після того, як відбулися зміни в трудовому законодавстві. І для кожного мобілізованого, так само як і для будь-якого кожного працівника в цілому, в компанії діє комплексна психологічна підтримка. Для підтримки мобілізованих і їхніх родин ми залучаємо військових психологів, дитячих, сімейних терапевтів.
Але коли ми розповідали всередині у наших внутрішніх каналах про те, що робить для підтримки мобілізованих колег компанія, ми дуже швидко почали отримувати запитання від співробітників, а як вони можуть також долучитися до підтримки наших захисників і захисниць. У внутрішньому чаті ми могли отримати повідомлення конкретно з запитом, як можна долучитися, що можна робити. Повідомлення про те, що людям дуже важливо зараз бути теж корисними і дотичними до наближення майбутньої перемоги, або конкретні сповіщення про те, що, наприклад, підрозділу мобілізованого колеги потрібна автівка чи якась специфічна техніка, і колеги вирішили допомогти зібрати певну суму і залучити інших колег до цього збору. І окрім цього, ми на той момент, коли почали отримувати десь там наприкінці літа такі все більше і більше таких повідомлень, ми вже знали, що частина наших співробітників активно волонтерять. Хтось у вільний час перевозить автівки з ближніх європейських країн в Україну на передову, хтось плете сітки, хтось готує у вихідні їжу для ЗСУ і так далі. І тоді у нас виникло запитання, що ми можемо запропонувати нашим колегам, аби підтримати їхню ініціативу і паралельно ще виявити оцих лідерів думок, цих активних людей, які і в роботі себе активно проявляють, і в позаробочих питаннях. Так виникла ідея підтримати в Україні, в компанії створення волонтерського руху для того, щоб перевірити свою гіпотезу, що це буде цікаво і корисно нашим людям. Ми провели дуже просте коротке опитування в нашому телеграм-каналі. Спитали, що якщо ми створимо таку спільноту волонтерську, чи буде вам цікаво до неї долучитися, чи будете ви брати в ній участь як волонтери або як, наприклад, просто донатори. І отримали відповідь, що понад 70% наших колег за створення такої спільноти. Ми обговорювати всередині в компанії із мобілізованими працівниками, у якому форматі найкраще буде реалізувати цю задумку, враховуючи, що компанія, як і раніше, буде закривати всі індивідуальні потреби мобілізованого співробітника або співробітниці. І так виникла ідея, що на потреби підрозділів наших мобілізованих колег будуть збирати колеги з того регіону, звідки наша людина. Тобто кияни збирають для нашого хлопця, який служить в ЗСУ, а раніше працював на нашому терміналі. А вінничани збирають на автівку для колеги з відділення з Вінниці.
Так і з'явилася назва, власне, нашого волонтерського руху «Свої для своїх», тому що свої збирають для своїх. Ми ставили перед собою кілька цілей. Перша, найважливіша – це дати можливість нашим співробітникам напряму підтримувати донатами мобілізованих колег. Друга – це сформувати всередині компанії міцну волонтерську спільноту, яка буде діяти і після завершення війни, а просто змінить акценти, тому що зараз рух зосереджений винятково на допомозі наших захисників і захисниць. І третє, як я вже згадувала раніше, виявити лідерів думок. Запускали проект ми доволі швидко. В жовтні 2022 року ми проаналізували, наскільки це буде цікаво і відгукнеться серед наших працівників. Відразу ж після того, як зрозуміло, що це актуально для наших людей, описали концепцію, обговорили її всередині робочої команди, показали наші ідеї кільком мобілізованим співробітникам з різних підрозділів. Почали в листопаді формувати команду волонтерів з тих, кого вже знали, зробили публікацію в тому ж Телеграм-середовищі нашому, запитали, кому це цікаво. Будь ласка, ми будемо підтримувати адміністративно, ми будемо підтримувати це юридично, тому що ми хотіли, і так і сталося, щоб всі наші волонтери були офіційно оформлені як волонтери. Паралельно ми почали збір потреб від наших мобілізованих колег, що саме їм необхідно для їхніх підрозділів. Я переконана, що всі і так здогадуються, найчастіше це були запити на автівки або дрони і якусь таку більш серйозну техніку, але іноді, особливо в блекаути, багато ми закуповували генераторів, екофлоу, тому ми завжди йдемо від потреби наших підрозділів і наших мобілізованих. І у листопаді, наприкінці листопада, стартував перший збір. Збір у нас завжди триває місяць, і за цей місяць ми збираємо всі потреби, їх закриваємо і закуповуємо техніку, передаємо нашим хлопцям і дівчатам і відкриваємо відразу ж наступного дня наступний збір. Це команда нашого проєкту. У нас є куратор волонтерського руху Іван. У нього є дві помічниці, і це вони спілкуються із мобілізованими, із волонтерами. І постійна комунікаційна підтримка, яку забезпечує наш підрозділ. Це моя керівниця, директорка з управління репутацією Нової пошти Олена Плахова, і я, і моя колега, які робимо все для того, щоб цей проєкт рухався і щоб зборів було все більше і більше і більше.
Що стосується того, як компанія залучена в волонтерський рух і волонтерську спільноту, тут можна виділити три основні моменти. Перше – це адміністративна підтримка, про яку я частково згадала. Ми допомагаємо проводити тендери, обирати підрядників, укладати договори для того, щоб все було максимально прозоро і при цьому ми отримали найкращий варіант автівки або техніки за найкращу суму. Допомагаємо з закупівлею і передачею купленого на передову. І також супроводжуємо волонтерів юридично, якщо в цьому є потреба. Також компанія долучається фінансово. Кожен збір, якщо волонтери і наші донатори не закривають на 100%, компанія додає необхідну суму. І так наразі вже там понад 5 мільйонів гривень кожна компанія додала для того, щоб ми могли закупити якомога швидше необхідне і ще швидше передати це на передову. І комунікаційна підтримка, про яку я зараз скажу також кілька слів. Тут ви бачите кілька скрінів різних інструментів, які ми використовуємо. У нас є окремий сайт «Свої для своїх», де кожен співробітник може побачити актуальні збори, може передивитися всі звіти за сьогодні. Зараз у нас понад 200 закритих зборів. На сьогодні у нас 15 відкритих зборів, вчора було 16, вчора закрили ще один збір. Нові збори постійно актуалізуються, додаються, ми додаємо у звіти відеозвернення від наших хлопців і дівчат, проводимо різноманітні розіграші, конкурси, дуже активно залучені у роботу волонтерського руху наглядова рада і співвласники. Наприклад, тут ви можете побачити зображення, яке супроводжувало розіграш обіду з співвласником компанії Володимиром Поперечнюком за донат. Володимир Анатолійович проводив екскурсію для тих, хто переміг нашими інноваційними просторами. Цю неділю, 5 числа, співзасновниця компанії Інна Поперешнюк обідала з переможцями ще одного розіграшу. Але серед цих інструментів, які для нас мають значення і вони допомагають просувати волонтерський рух, збирати більше донатів, дуже важливе значення для нас має цей плакат, на якому зображений наш мобілізований Нікіта Листопадов. Він був керівником відділення, зараз служить на передовій. І ми розміщуємо скрізь плакати, на які можна перейти по QR-коду і відразу задонатити 5, 10, 50, 100 гривень, комфортну суму. Коли ми зібрали на бус Нікіті, його відправили на передову, він з нами зв'язався і попросив передати йому плакат просто на пам'ять.
Його попросили підписати співвласники і CEO. Вони написали йому слова вдячності, слова надії, що ми дуже швидко вже зустрінемося, він повернеться до нас у відділення. І за кілька днів після того, як ми йому надіслали цей плакат, він надіслав нам фото, де цей плакат висить над його ліжком у бліндажі. Це для нас було найважливіше, те, що ми можемо тримати такий і емоційний зв'язок з нашими мобілізованими хлопцями і дівчатами, бути на відстані повідомлення, бути на відстані донату. І за 10 місяців цього проєкту волонтери зібрали понад 16 мільйонів гривень. Компанія для швидкого закриття всіх запитів додала ще майже 5,5 мільйонів. На ці гроші співробітники компанії закупили і передали на передову понад 370 одиниць техніки та автівок. І рух став дуже важливою платформою для спілкування між цивільними і мобілізованими колегами. Зараз, коли у нас почали повертатися наші демобілізовані співробітники, наразі це трохи більше 100 людей, то ще небагато в наших масштабах, але уже зараз ми бачимо, наскільки це нам допомагає швидше адаптуватися один до одного, швидше з комфортом повернути нашого демобілізованого працівника у корпоративне середовище. І я переконана, що це нам допоможе легше повертати демобілізованих працівників, особливо коли війна завершиться і вони будуть повертатися в великій кількості. І також нам вдалося виокремити максимально активних людей у нашій компанії. Зараз у нас залучено 40 волонтерів. Деякі з них закривають просто неймовірні речі, там, коли за добу збирають на автівку, і кожен шукає якісь нові інструменти, як мотивувати людей донатити, допомагати мобілізованим. Сьогодні волонтерський рух «Свої для своїх» за цей рік майже існування став частиною корпоративної культури. У нас це стало стандартом, нормою задонатити своєму. Повісили новий плакат, і всі від членів наглядової ради до вантажників і операторів відділення кинули комфортну для себе суму для того, щоб передати автівку, техніку, дрон нашому хлопцеві чи дівчині, які захищають нашу країну, тому що вони захищають країну, а ми можемо захистити їх.
Дякую за увагу, і якщо, можливо, є якісь запитання, я із задоволенням на них відповім.
Дякую, Насте. На жаль, на запитання часто вже не маємо, але попри те маємо час подякувати вам. Подякувати взагалі Новій пошті за те, що ви вчасно, швидко доставляєте посилки, адже це теж про якусь стабільність і стійкість. І дякую дуже за ваше відповідальне громадянство, за ваші проекти, за проекти, які ви робите разом з клієнтами, за проекти, які разом робите з працівниками. Велика подяка, це заслуговує дійсно на визнання не тільки HR-спільноти. Дуже дякую за цей проект, дякую за презентацію і бажаю вам перемоги і успіхів.
Дякую.
Працюємо на перемогу.
Дякую.
Дякую.
Обов'язково.